Голова Кам'янського Андрій Білоусов привітав мешканців міста із головним святом кожного українця – Днем Незалежності України.
У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Бажаю всім мирного дня. Також очільник Кам'янського привітав мешканців міста із головним святом кожного українця – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо 31-шу річницю незалежності України у стані повномасштабної війни. У 1991 році Україна здобула свою незалежність, яку українці виборювали упродовж багатьох поколінь, потерпаючи від репресій, війни, голодоморів, постійних спроб перекроїти історію та знищити українську ідентичність. Багатовікова визвольна боротьба міцно закарбувала в свідомості українського народу жагу до свободи, любов до рідної землі, залишивши по собі у спадок бойову звитягу та мужність. Дорогі кам'янчани, ми живемо у величній і сильній країні, і нині наші захисники та захисниці боронять наше спільне майбутнє. Дякую кожному, хто на полі бою захищає українську землю, хто, залишаючись в тилу, докладає максимум зусиль, аби допомогти війську, хто на своєму робочому місці забезпечує стабільну роботу критичної та соціальної інфраструктури, промисловості, малого та середнього бізнесу. Від кожного з нас залежить, в якій саме державі житимуть наші діти, а наша сила в єдності. Зі святом, з Днем Незалежності України!